Така бричка на одну ось із ресорами якими. На ній, напевне, дуже було м'яко їхати. З упряжжю, все як має бути, тільки коня давай. Макет коня. Дивіться, які санки. Клас! Йо-моє. Це сучасний Мерседес, та я навіть не знаю, як там, Каділак. Йо-моє. Сані, дивіться, з тормозами. Бачите, ручка, накручуєш, і там внизу поруч, вон, бачите, по підлозі дере тормоза. Шкірою обшите, навіть дно оббите шкірою. Вон. А це місце для, та що таке, для фонариків. Таких, як зараз я покажу вам. Так, ну це як мінімум четверо людей, пасажирів, і плюс тут візничий один або два могло сісти, якийсь слуга і так далі. Тепер такий варіантик, мініатюрний варіант. Тут якби пан і пані сідали, і взаді ще міг сісти. А чекайте, якщо їздовий ззаді сідав, то що виходить? Віжки над головами були? Ну, не знаю. Коротше, така ситуація. І це до них такі дишлики. Бачите, такої форми дишель, батіг, спеціальне місце для батога. Бачите? І тут такі місця для, щоб з копит сніг не летів в лице, защити. З дикого кабана шкіра, шерсть прибита, щоб ноги витирати перед... Ну, а чого ж ні? Якщо тут шкіряний салон, дивіться, натуральної шкіри салон. Йо. Так. Щось різкість пропадає.
Це зв'язок нема.
А мені ж не треба зв'язку, нашому зв'язку. Бачите, і дишлики тут рухалися. Хто робить собі санки, часто у нас всі роблять дишлі мертво прикручені, а тут дишлі ходять. Бачите, кінь біжить, вверх-вниз дишлі ходять. Кінь впаде, дишлі падають донизу. Не ломляться і кінь не вішається. От давно все вже придумано, просто забуто. Бачите? Зрозуміли? Основне, дишлик тримається на тому, а тут ходить вверх-вниз. От є ті самі дишлики. І от з таким шарніром вони зроблені. Можливо, комусь цікаво буде. Ну, мені то дуже цікаво. Я ж кажу, що я сам не раз участвував у відновленні таких речей, але в такому стані таких ніколи не бачив. Тепер дивіться, на пару коней.
Тоже повністю упряж. Ні, упряж не повністю. Не повністю. А чого не повністю? Нема. Півшорів нема. Дивно. Ну, але ж все з хомутами. Теж, бачите, з тормозами. От, бачите, вон там бере. Да? Ви що думаєте? З горбка як йде, як голольод, йдуть коні, можуть не втримати пара коней, хоч вони й підковані. Дивіться, яка система, вчеплені горчики, бачите? Горчики вчеплені ще до такої стильваги, яка вона теж рухається. І через резину, не через метал. Все поліпшена версія. Плюс фонарі, по-моєму, карбід, на карбіді фонарі. І дивіться, що. Бачите? Дренажні дірки. Сніг розтає, все собі, от, та що таке? Все собі стікає. Круто, круто. Да. Класна штука. Гарно подивитися. Так, не прощаюсь. У нас ще буде багато чого цікавого. Бувайте здорові!